Тут, біля підніжжя Кавказьких гір, рукою подати до кордону Грузії та Росії. Історики вважають, вино тут виготовляють вже вісім тисяч років. Нині воно третя за обсягом стаття національного експорту. Традиційно грузинські вина зберігали не в дерев'яних чи сталевих, а у глиняних бочках. Так роблять і донині. Щоправда, лише для вищого сегменту ринку. Компанія з німецьким капіталом «Шухман Вайнс» розливає майже півтора мільйона пляшок на рік. дев'яносто відсотків іде на експорт.
These pallets are six hundred bottles Saperavi.
Ці ящики шістсот пляшок сапераві.
It's already packed for export, and this wine goes to China market.
Вони вже готові для експорту. Це вино поїде в Китай через Казахстан.
This goes to Kazakhstan.
З переходом на стандарти ЄС для грузинських виноробів відкрилося багато дверей. І не лише в Європу. Інші країни також звернули увагу на грузинське вино. Але що на практиці дає угода про вільну торгівлю з ЄС?
Our borders are easier and opener, and uh, uh, it's much uh, better for to make business, yeah, for European countries.
Долати кордони тепер легше, вони стали відкритішими. Вести бізнес з європейськими країнами стало значно краще.
Yeah.
Тепер одні стандарти, одна документація, ті ж самі папери.
Same standards, same uh, uh, documentation, and same papers.
Після розвалу ес ер ес ер рівень життя в Грузії пішов у піке. Конфлікт з Росією, найбільшим ринком збуту для Грузії, разом з політичною нестабільністю мали катастрофічний ефект. До цього слід додати географічне розташування Грузії за тисячі кілометрів від країн ЄС. Тож не дивно, що в Грузії такий високий рівень безробіття. Проте недолік географії нині перетворився на перевагу, відколи Грузія стала таким собі хабом для регіону та ворітьми в ЄС для третіх країн.
For Chinese, it's very good opportunity to invest in Georgia because producing in Georgia, uh, they can trade with the E U without any uh, tariff.
Інвестиції в Грузії дуже вигідні для Китаю, адже грузинську продукцію можна без жодних мит експортувати в Євросоюз. Для ЄС це також вигідно, бо в Грузії дуже дешева робоча сила, тож європейським компаніям вигідно інвестувати у виробництво на території Грузії і потім експортувати продукцію назад у свої країни.
For E U, it's very useful. In Georgia, we have a very cheap labor market. So for uh, European companies, it's very easy to invest uh, in Georgian product and then trade back to their countries.
Говорити про Грузію як про новий Сингапур на Кавказі поки зарано. Проте залізниця у Китай через Середню Азію та будівництво міжнародного порту Анакля можуть відродити славу Грузії як центру євразійської торгівлі.